Історії Lucy Robin. Принцеса. В одному місті у чудовій сім'ї жила дівчинка на ім'я Емілі. Батьки дуже любили свою донечку і лагідно називали її принцесою.
Я принцеса.
Часто говорила Емілі, милуючись собою перед дзеркалом.
Я принцеса, я принцеса, я принцеса.
Вона одягала на себе корони, намисто і була дійсно красивою маленькою принцесою.
Я дуже красива принцеса.
Емілі була вже досить дорослою і ходила до дитячого садочку. Сьогодні у дитячому садочку після занять усі дітки гралися іграшками.
Віддай мені цей м'ячик.
Сказала Емілі руденькому хлопчику Тіму.
Зараз я ним граюся. Я трішки пограю і дам тобі. Добре?
Ввічливо відповів Тім і поправив свої окуляри.
Ні, не добре. Віддай мені цей м'ячик. Негайно.
Сердито сказала Емілі і тупнула ніжкою. Тім не хотів віддавати м'ячик. І взагалі йому було дуже неприємно, що Емілі з ним так розмовляє. Між ними виникла суперечка.
Віддай, я хочу.
Що ти робиш?
Віддай, я хочу.
Що ти робиш?
Я гватися хочу.
Не забирай, не забирай.
Я вирішила.
Суперечка тривала ще кілька хвилин, поки Емілі врешті-решт не забрала у Тіма м'ячик.
Не можна забирати.
Це мій, я хочу гватися.
Треба попросити треба.
Мій <laughs> м'ячик.
Ну, не забирай.
Задоволена Емілі гралася, а Тіму було так неприємно, що він ледь стримував сльози від образи. На зауваження вихователя Емілі не відреагувала і сказала.
Я дуже хотіла гватися цим м'ячиком. Що поробиш? Таке життя. Адже я принцеса.
На вулиці під час денної прогулянки хлопчики і дівчатка гралися разом. Хтось гойдався на гойдалці, хтось грався м'ячиком, але переважна більшість діток була у пісочниці. Дітки із захватом робили різноманітні пасочки. Раптом до них підійшла Емілі і командним голосом сказала.
Зараз ви всі будете будувати для мене замок. Адже я принцеса, а всі принцеси живуть у замках. Так що будуйте. Негайно.
Хлопчики і дівчатка були настільки захоплені своєю справою, що навіть не почули, що їм говорила Емілі.
Агов, ви що, не чули? Зараз ви всі будете будувати для мене замок.
Емілі ще кілька раз крикнула, а потім вирішила сама все виправити.
Я сказала будувати замок. Я принцеса. А у всіх принцес є свій особистий замок.
Вона вскочила у пісочницю і розваляла усе, що зробили дітки.
Ей, та припини, зачекай, зачекай, що ти?
Ні, не ламай, не робиш?
Ей, стій, Емілі, Емілі, дивись під ноги. Що ти наробила? Зараз я
На дитячому майданчику зчинився галас. Хлопчики сварилися на Емілі, дівчатка плакали. Вихователь заспокоїла діток і попросила Емілі більше так не робити. Але нашій принцесі дуже не сподобалося таке відношення до неї. Звичайно, після таких витівок з Емілі ніхто не хотів гратися і дружити. Їй довелося одній просидіти на лавочці усю прогулянку. Під час обіду Емілі навіть не доторкнулася до їжі, пояснивши, що принцеси таке не їдять.
Я не буду обідати. Ви всі мене сьогодні дуже засмутили. Я і за вас всіх втратила апетит.
Увечері, коли мама забирала свою маленьку принцесу із дитячого садочку, вихователь розповіла усі пригоди Емілі. Мамі було дуже неприємно і соромно за поведінку своєї донечки. Дома, коли ніхто не заважав, батьки вирішили дізнатися, що сталося з їхньою улюбленою принцесою.
Емілі, що сталося сьогодні в дитячому садочку? І чому вихователь була дуже незадоволена тобою?
Що? Це я була незадоволена всіма і вихователем також.
Капризно відповіла Емілі.
Але чому?
Здивувався тато.
Зі мною ніхто не грався і не ділився. Але ж я принцеса. Всі повинні мене слухатися і робити те, що я захочу. Ви самі мені казали, що я принцеса.
Батьки все зрозуміли.
Донечка, ти все вірно говориш. Ти наша улюблена принцеса, але ти про дещо забула.
А що я забула?
Те, що інші дівчатка і хлопчики, вони теж принцеси і принци, тільки у своїх батьків.
Невже це правда?
Емілі здивовано дивилася на тата і маму.
Так, донечко, і ти повинна про це пам'ятати. І ще одне важливе правило для принцес.
Емілі застигла в очікуванні.
Правило? Яке правило для принцес?
Є дуже важливе правило, яке повинні знати і виконувати кожна принцеса і навіть принц. Стався до інших так, як хочеш, щоб ставились до тебе. Хочеш поваги – поважай. Хочеш, щоб дружили – дружи. Хочеш, щоб ділилися – будь щедрою сама.
Наступного дня в дитячому садочку ніхто не міг упізнати Емілі. Вона була справжньою принцесою, доброю, уважною, дружелюбною. Здається, Емілі запам'ятала правило і успішно його застосовує. Стався до інших так, як ти хочеш, щоб ставилися до тебе.